Всім привіт, друзі! Ви знаєте, що цим світом керують духи, і ми люди створіння духовні. І сьогодні хочу вам розказати про те, які духи керують цим світом. У є у Біблії така книга Апокаліпсис, і там розповідається, що е, і хто керує світом. І ми, люди, даємо владу духам над своїм життям, тому що людина духовна, дух, душа, тіло. І кожного дня ми даємо владу духам у своєму житті, вибираючи. І що ми вибираємо, сваримося, живемо в гріху, ненавидимо, заздримо, обманюємо, брешемо, крадемо, то ми даємо владу вершникам апокаліпсису. Перший вершник – це сатана на білому коні, і він рядиться в одяг праведний, в одяг світлий, але він не є праведником. Він тільки прикривається релігією і Богом. І він обманює людей. Другий вершник апокаліпсису – це війна. От якраз коли ми сваримось, ненавидимо, заздримо, ми даємо владу війні. І багато людей в світі дають, віддають перевагу цьому вершнику. Тому в нашому світі відбуваються війни, голоди, море. Третій вершник – це мамона. Є дуже багато людей, які поклоняються мамоні, служать грошам. Гроші керують усім, як то кажуть. Якщо ти не маєш грошей, ти не маєш нічого. Якщо ти маєш гроші, ти можеш купити все. Так і є вислів, але це неправда. Тому що хто буде служити вершнику мамоні, того в житті буде дуже багато проклять. Є четвертий, четвертий вершник, і це смерть. Якщо ми служимо цим вершникам апокаліпсису, то в наше життя приходять хвороби, смерть, прокляття, розводи, сварки і ад слідує за ним. І наші душі мучаються, ми не знаємо, як давати собі раду. Навіть як що багаті люди є, вони також не знають, нещасні. Навіть фільми випускають про те, що люди нещасні, багаті в тих серіалах, там, фільмах, правда? А чому? Тому що ми люди створені по образу і подобі Божій. І що ми харчуємося нечистою інформацією, якщо ми Спрямовуємо свій зір на вершників апокаліпсису, тоді в нашому житті прокляття. Але є п'ятий вершник, це Ісус Христос. І якщо ми будемо спрямовувати свій зір на Ісуса Христа, будемо брати Ісуса Христа, будемо Йому служити, будемо вивчати Боже Слово, Біблію, то всі прокляття, всі хвороби зникнуть із нашого життя. І ми будемо жити в благословенні, тому щоб ці вершники не мали владу над нашим життям, і щоб не, спряму, не давати їм владу. Нам потрібно слухати Слово Боже, поклонятися Ісусу Христу, ставати учеником Ісуса Христа кожного дня, спрямовувати свій зір на Боже, і ми будемо благословені. І незалежно від того, що буде діятися на вулиці, Бог збереже нас, доти буде нас берегти, доки ми будемо виконувати волю Божу. Навіть коли будуть війни, голоди, і що зараз відбувається в Україні, війна, але Бог береже своїх дітей, які служать Йому, які розповсюджують Євангеліє, які являються учнями Ісуса Христа. І тому я пропоную вам приєднатися до нас і спрямовувати свій зір на Ісуса Христа.